Національна поліція.
Вчинення кримінального правопорушення, передбачених частиною 3 статті 368. Знаходиться в
Я понятия не имею, даже не смотрела.
даному пакеті в нас 87, 88, 89.
Незважаючи на оновлення правил проходження медичних обстежень з оцінювання непрацездатності осіб, знаходяться медпрацівники, які продовжують працювати по старих та корупційних схемах. На такій оборудці оперативники Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції та поліцейські Києва викрили заступницю директора з експертизи тимчасової непрацездатності одного із столичних медзакладів. Користуючись своїм службовим становищем, вона вирішила нажитися на захиснику, який на фронті отримав численні поранення та вже був визнаний інвалідом другої категорії. Як з'ясувалося, військовослужбовець звернувся до медустанови для підтвердження свого статусу по здоров'ю. Однак замість законної процедури посадовиця почала вимагати гроші за оформлення та направлення документів на оцінювання експертною командою лікарів. Жінка запевнила чоловіка, що підстав давати йому направлення для проходження оцінювання у неї нібито немає, але за 5 тисяч доларів обіцяла підготувати пакет документів та домовитись про підтвердження групи інвалідності. Оперативники ДВБ та поліцейські Голосіївського управління поліції затримали зловмисницю одразу після передачі їй хабаря у сумі 210 тисяч гривень. У фігурантки провели санкціоновані обшуки, у ході яких вилучили близько 50 тисяч доларів, службову документацію, штампи та лікарські довідки з печатками. Слідчі Голосіївського управління поліції вручили їй підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Посадовиці загрожує до 10 років позбавлення волі.